Вітаємо! Сьогодні ми заглибимося в класику української літератури. Це поема Тараса Шевченка «Тарасова ніч», написана, якщо пам'ятаєте, у 1838 році. Спробуємо сьогодні розкласти по поличках, знаєте, ключові образи, сюжет, емоції, як Шевченко показує козацьку боротьбу, оцю втрату, пам'ять. І все це через Кобзаря, що співає людям. Гаразд, спробуємо розібратися.
Починається все, ну, дуже мальовничо. Роздоріжжя, сидить кобзар, грає. Навколо молодь, і пісня одразу не про тепер, а про минуле. Про битви з москалями, ордою, ляхами, про похорон козака.
Саме так. І Шевченко тут, дуже майстерно використовує контраст. От уявіть, жива молодь слухає сумну таку пісню про те, що вже, власне, не повернути. Кобзар же прямо каже: «Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться». Це, знаєте, не просто ностальгія. Це така констатація факту. Втрачена держава, слава минула. Такий собі тягар історії. І оцей настрій суму, він далі тільки посилюється, так? З'являється образ України, що зажурилась, навіть порівнюється з дитиною, яка плаче. Текст малює таку досить похмуру картину. Занепад, козаки гинуть, віра запродана жидам, людей в церкву не пускають, кругом чужинці, ляхи, тобто поляки, уніати, ну, руїна.
Абсолютно. І, що важливо, підкреслюється відчуття повної безпорадності. Знаєш, такої покинутості, ніхто її не рятує. Шевченко ставить дуже потужні риторичні питання. Вони ніби лунають у порожнечу. Де поділось козачество, де поділась доля воля, бунчуки, гетьмани. Це ж питання про саму суть ідентичності, свободи, що втрачена. Але потім, серед цієї загальної журби, раптом з'являється постать, конкретна постать, яка, ну ніби переламує цей настрій. Голос Тараса Трясили «Бідна моя Україно, стоптана ляхами». І це вже не просто плач, правда? Тут якась інша енергія відчувається. І ось тут, знаєте, стає справді цікаво. Бо Трясило не просто сумує, він кличе до дії. А годі журиться, а ходім лиш, пане брате, з поляками битися. Оце ключовий момент. Перехід від пасивного такого оплакування до активного опору. Поема, власне, показує повстання як пряму відповідь на страждання народу.
Так, цей заклик ніби пробуджує всіх, і далі розгортається сама битва. Велика частина поеми про це. Бій описується як важкий, тривалий, козаки виснажені, і знемігся Козаченко. А вороги, поляки на чолі з Конецпольським, це ж відомий тоді воєначальник, вони навпаки святкують, впевнені в своїй перевазі. І от саме тоді Тарас збирає раду.
Що тут вражає, так це козацька тактика. Ну, вони ж приймають дуже сміливе, навіть хитре рішення вдарити вночі.
А ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде. Це ж класика несподіваної атаки, так? Темрява як союзник. І ця стратегія спрацьовує. Результат, ну, просто блискуче. Описано лаконічно, але моторошно. Зійшло сонце, ляшки-панки покотом лежали. Перемога здобута рішучістю і, я б сказала, військовою кмітливістю.
Наслідки битви теж описані дуже яскраво. Річка Альта, вона стає і свідком, і вісником розгрому. І цей образ круків над полем.
Так, моторошний.
Щоб летіли круки з поля ляшків панків їсти, а козаки після бою моляться. І ця ніч вона входить в історію. Славна Тарасова ніч.
Могила. Але це не просто пагорб. Це місце, де кров текла козацька, трава зеленіє, тобто земля пам'ятає. І цей спогад про героїзм, про гетьманщину, він оживає у пісні Кобзаря і викликає сльози і в слухачів, і в нього самого. Пісня тут – це такий собі живий міст між поколіннями, інструмент пам'яті, власне.
Отже, що все це означає? Ну, Тарасова ніч – це ж значно більше, ніж просто історична поема. Це і про глибоку тугу за втраченою волею, і про біль народу під гнітом, але водночас про неймовірну силу духу, про готовність боротися. І пам'ять, яку несе пісня Кобзаря, грає тут ключову роль. Хоча цікаво, що закінчується все так, ну, неоднозначно. Кобзар доспівує і йде з журби та до шинку. Якась гіркота лишається, чи не так?
Так, і це піднімає важливе питання. Як саме поема показує оцей механізм пам'яті про боротьбу? Чи бачимо ми тут такий цикл? Слава, втрата, спалах опору і знову пам'ять про цей спалах, що передається далі.
І яку функцію виконує сам носій пам'яті – Кобзар? Навіть ідучи з журби до шинку, він свою місію виконав, розповів історію. Історію, яка не має бути забута. Можливо, саме в цьому поєднанні гіркоти реальності і збереження героїчного наративу і є глибина цього образу. Залишається над чим подумати.